Номер двадцять, сторінка сьома. Виконай дії. Два приклади. Перший приклад. У нас же підписані, в якому порядку потрібно виконувати дії. Але ми пригадаємо. Перші дії виконуються у дужках. Отже, перші дії ми виконуємо в дужках. Дивимось, в дужках в нас дві дії. Перша виконується дія множення, за нею дія додавання. Третьою дією ми виконуємо дію в наступних дужках. І вже останньою дією ми виконуємо дії, які поза дужками. Так само і в другому прикладі. Спершу в дужках дія ділення, потім дія додавання, потім другі дужки, а потім вже дії, які знаходяться поза дужками. В першому прикладі перша дія дванадцять помножити на двадцять сім. сім помножити на два – чотирнадцять, чотири пишемо, один пам'ятаємо. сім на один – сім і ще один – вісім. два на два – чотири, два на один – два. Додаємо. чотири. вісім додати чотири – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо, два і ще один – три. Друга дія. Дія додавання. вісімнадцять додати триста двадцять чотири. вісім додати чотири буде дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо. один додати два – три і ще один – чотири, три залишається. Третьою дією ми виконуємо дію віднімання. триста двадцять сім відняти сто п'ятдесят шість. сім відняти шість – один, два відняти п'ять не можемо, позичаємо одиничку, дванадцять відняти п'ять – сім, і два відняти один буде один. І остання четверта дія – це дія ділення. Результат перших дужок, тобто результат останньої дії в цих дужках – це дія друга, триста сорок два ми ділимо на результат дії в третіх дужках, ділимо на сто сімдесят один. Перше число трицифрове і наступне теж трицифрове. Отже, дивимось, в числі триста сорок два скільки би ми могли помістити доданків сто сімдесят один. Попробуємо двійку. два на один – два, два на сім – чотирнадцять, чотири пишемо, один пам'ятаємо, і два на один – два і ще один – три. Віднімаємо. Результат два Остача в нас нуль, значить в нас результат число два. Відповідь число два до першого прикладу. Це в нас був перший приклад і другий приклад. Перша дія другого прикладу. Дія ділення триста поділити на двадцять п'ять. Можна поділити усно, і ми отримаємо зразу результат дванадцять. Чому так легко поділити? У числі сто є, е, якщо ми сто ділимо на двадцять п'ять, у нас результат чотири. А в нас три сотні. три на чотири буде дванадцять. Якщо вам не зрозуміло таке пояснення, ви можете в стовпчик перевірити, чи ми були праві. триста поділити на двадцять п'ять. тридцять. Беремо дві цифри. тридцять поділити на двадцять п'ять, один. Віднімаємо двадцять п'ять. нуль відняти п'ять не можемо, позичаємо. десять відняти п'ять, п'ять. нуль, два відняти два буде нуль. Списуємо нуль. п'ятдесят поділити на двадцять п'ять, два. Відняти п'ятдесят, остача нуль. Друга дія. Друга дія – це в нас результат першої додати до, до п'ятнадцяти. дванадцять додати п'ятнадцять. Дорівнює п'ять додати два – сім, один додати один – два, двадцять сім. Третя дія – це дія віднімання. чотириста дев'яносто один відняти сто вісімдесят дев'ять. один відняти дев'ять не можемо, позичаємо. одинадцять відняти дев'ять – два, вісім відняти вісім – нуль, чотири відняти один – три, триста два. І остання четверта дія – це дія множення. Результат перших дужок, тобто остання дія в перших дужках – це друга дія, в нас результат двадцять сім. Потрібно помножити на результат других дужок, результат третьої дії, помножити на триста два. два помножити на сім – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на два буде чотири, і ще один – п'ять. нуль ми можемо не записувати результат, тому що нуль на будь-яке число нуль, і у нас вийде рядочок з нуликів. Пропускаємо цей рядок і зразу множимо сотні. три помножити на сім буде двадцять один, один пишемо, два пам'ятаємо, три помножити на два буде шість і ще два, вісім. чотири, п'ять, один, вісім. вісім тисяч сто п'ятдесят чотири. вісім тисяч сто п'ятдесят чотири.